Правила поводження дітей на дорозі. Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як мають поводити себе діти на вулиці, щоб з ними, тобто з вами, не трапилося лиха. Діти, щоб не потрапити в якусь біду на вулиці, треба бути обачним. Діти, подивіться, ось хлопчик переходить вулицю. Йде він з мамою по переходу і міцно тримає її за руку. Хлопчик дуже уважний, він стежить за світлофором. І йде він, не відволікаючись. Як ви гадаєте, чи обачно поводиться хлопчик? Правильно. А тепер подивіться на наступну картинку. Ми бачимо, як діти бігають по пішохідному переходу, але лихо, малюки поводяться так, ніби вони йдуть не посеред проїжджої частини, а біля лавочки у дворі, сміються, граються і зовсім не зважають на транспорт, який будь-якої миті може рушити з місця і наїхати на них. А ще діти вийшли на дорогу самі, без дорослих. Така безтурботна їх поведінка може скінчитися аварією на дорозі. Як думаєте, чому? А які правила безпеки порушили діти? Що вони зробили не те? Малята, дорогу можна переходити тільки з дорослим. А також дорога не для того, щоб гратися. Гратися дітям можна на дитячому майданчику. Він і призначений якраз для того. Фізкульт-хвилинка «Гордий дуб». Дуб розправив гордо плечі. Маю безліч я малечі, милих хлопчиків, дівчаток, жовтооких жолудяток. Ну а зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Можна, не можна». Ми будемо розглядати різні ситуації на картинках. Якщо можна це робити, то з'явиться зелений кружечок. А якщо ні, то червоний кружечок. Будьте уважні, починаємо. Чи можна йти через дорогу разом з дорослим, тримаючи його за руку? Так, можна. І з'явився зелений кружечок. Чи можна переходити дорогу дітям самим? Звичайно, ні. Чи можна переходити вулицю, коли горить зелений сигнал пішохідного світлофора? Так, можна. Чи можна діткам гратися на дитячому майданчику? Можна.
А чи можна гратися на дорозі або близько до дороги, по якій їздить транспорт? Ні, ні в якому разі. А тепер послухайте віршик, який називається «Світлофор». Світлофор потрібний всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходам всім поможе він дорогу перейти від лихих пригод в путі. Блимнув лиш червоним оком, нас застерігає строго, що не можна крокувати, необхідно почекати. А засвітиться зелене і для тебе, і для мене. Шлях відкритий, можна йти. Дуже раді я і ти. Без побоювання діти йдуть, коли зелене світло. Діти, а скажіть мені, які кольори сигналу є у світлофора? А чи згодні ви з тим, що за вогниками світлофора треба уважно стежити? Так, молодці! Сьогодні на занятті ви були дуже уважні та дізналися багато корисного. Дякую вам! До побачення!